Це я, це мій колектив, це мої улюблені мої держслужбовці.
Вже, вже всі за тобою вже скучили.
Будь ласка.
Ветеран Іван Євченко розповідає, головним спеціалістом з питань ветеранської політики працює понад рік.
Це навіть і не робота. Я не назву це роботу, це те, що е, надихає, це те, що дає надію на майбутнє, на, на, на наступний день. Ми ще з цілями е, згуртованістю нашого громадського об'єднання ми допомагали хлопцям відновитися після поранення.
Займати посаду в органах державної влади, говорить, не планував, адже на початку повномасштабної будував кар'єру за кордоном.
Я е, з дві тисячі тринадцятого року е, з кінця проживав в Польщі, в Кракові, мав свій бізнес. У мене на той момент було четверо дітей. Момент повномасштабного вторгнення поставив мене просто на коліна, я не зміг витерпіти. І коли вони зайшли в Бучу, це оці перші дні, я звільнився одразу, прекратив свою діяльність в Польщі.
А згодом, пригадує, вже виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку, де й отримав перше поранення.
Мені гонор мій говорив, що треба махати шаблею і наздоганяти ворога. Я був молодшим сержантом, бойовий медик, це двадцять другий рік, вересень місяць. Бойові завдання під Кодемою. Було перше поранення. Важке поранення, осколочне, мене попав осколок в таз, майже відмовило мовлення, пам'ять. Я чотири місяці відходив, приходив в себе на рівні розмовляти і обходити себе.
Та без діла, говорить, не всидів, вдруге відправився на фронт.
Все, що міг, наче я і ще хотів себе корисним якимось почувати. І поїхав другий раз під Часів Яр, і там ще раз отримав важке поранення. До мене додому ніхто не приходив, я вже нікому не потрібен був, я командир відділення, бравий хлопець, козак. І тут раптом все, я нікому не потрібен.
Пригадує, не думав і над працевлаштуванням, тоді повертався до життя завдяки спорту.
У мене була велика обіда, обіда, е, підвищене чувство такої справедливості, що я, маючи бізнес, маючи близько двох-трьох тисяч доларів заробітної платні на місяць, будучи військовим, теж маючи такі непогані заробки, зараз перейти десь на десять тисяч, на одинадцять, на дванадцять, тринадцять дуже важко. Тим паче, що в мене п'ятеро дітей.
Тепер, каже, обіймає посаду, на якій працює не заради грошей.
Це я тут заради того, щоб донести суспільству, що така проблематика є, донести правильний і ефективний механізм допомоги.
Низький рівень заробітної плати – одна з основних перешкод для працевлаштування ветеранів, розповідає директор обласної служби зайнятості Олександр Джур. Серед інших він називає такі.
Більшість не готові е, приступити до роботи насамперед через стан здоров'я та психологічний стан, е, та перебувають е, е, навіть е, перебувають е, на відновленні або потребують певного періоду психологічної реабілітації. Одним із негативних чинників є відсутність саме за місцем проживання працюючих підприємств та проблема е, безпосередньо транспортної доступності.
Каже, нині на обліку перебуває двісті шістдесят шість ветеранів.
Багато наших ветеранів обирають для працевлаштування такі професії, як е, водії автотранспортних засобів, охоронники, трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва, слюсар, е, слюсар-електромонтер.
Додає, за поточний рік у Черкаській області вдалося працевлаштувати двісті двадцять сім ветеранів. Приріст становить майже тридцять шість відсотків порівняно із минулим роком.
Нам треба перенавчатися, нам треба адаптуватися і не тільки ветеранам, але й суспільству.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.